Поява телебачення свого часу докорінно змінила життя людей. Справдилася давня мрія наших предків передавати інформацію та зображення на відстані. Так про це мріяли. Герої казок зверталися до дзеркальця, щоб побачити події на відстані. А потім з'явилися фантастичні романи про це ж саме. Сьогодні в Україні практично в кожній родині є телевізор. І телебачення сьогодні займає досить важливе місце у житті багатьох людей. Дехто годинами дивиться різноманітні ток-шоу, а хтось серіали та фільми. Слово телебачення з'явилося в 1907 році, а от абревіатура ТВ використовується лише з 1948-го. Поява телебачення нерозривно пов'язана з винахідом радіо і кінематографа. Радіо і кіно породили сучасне телебачення. Спосіб перетворювати радіосигнали, нечутні і невидимі, у звуки і зображення, які рухаються. Біля витоків стоїть Вілоубі Сміт, який винайшов фотоефект в селені. Наступний етап відкриття вже пов'язаний з ім'ям іншого вченого Бориса Розенка, який запатентував електричний спосіб передачі зображень. Також вагомий внесок зробили ще багато вчених. Вони незалежно один від одного в різних країнах створили передавач для передачі зображень. Наступний виток розвитку технологій пов'язаний з появою електронного телебачення. Винахідники Дикман і Глаго зареєстрували створення трубки для передачі зображень. Але перший патент на технологію, яка й сьогодні використовується в телевізорах, отримав Борис Розінг в 1907 році. Далі ціла плеяда вчених працювала над удосконаленням технології. І в 1931 році інженер Зворикін створює іконоскоп, який і вважають першим телевізором. На основі цього винаходу Франц Уорт створює кінескоп. Так, створення телебачення так коротко і виглядає. Масова історія телебачення з регулярним мовленням починається в 1934 році у Німеччині. Німецька телекомпанія вперше в історії вела телетрансляцію з Берлінської олімпіади. В 1936 році регулярне мовлення було встановлено в Великобританії.
Трохи пізніше телекомпанії виникають в США і в Україні. Перша офіційна спроба прямого ефіру в Україні відбулася 1 лютого 1939 року. У зовсім крихітній київській студії проходила зйомка тривалістю 40 хвилин. Історія українського телебачення, його друге народження відбулося в 1951 році. 5 листопада 1951 відбулася перша професійна телетрансляція з Київського телецентру на Хрещатику 26. Київський телецентр був перший у тодішньому РСР створений за єдиним цільовим проектом на новітньому 625-рядному обладнанні. Хоча на той час він формально вважався третім у Союзі, але був набагато досконалішим, ніж ленінградський і московський. Відтоді почалися пробні телепередачі тривалістю до 2 годин двічі на тиждень. Це були зазвичай кінофільми. Так тривало до осені 1952 року. Тоді вже з'явилися дикторські оголошення і короткі студійні вставки. Зростала кількість телевізорів. Вже зараз телебачення має велику привабливість для людини, формує уподобання, стиль мислення та поведінки. Телебачення є засобом масової комунікації, найшвидше та й найпоширеніше інформує про події у світі, створює видовище та є найдоступнішим видом відпочинку для населення. Відповідно до суспільних потреб, телебачення виконує три основні такі функції. Хронікальна – це оперативне надання інформації. Оперативне надання інформації соціально-політичної, культурної, спортивної, поширення знань з різних галузей науки, культури та залучення до загальнолюдських цінностей. Наступна функція розважальна – це отримання насолоди від змістового і цікавого дозвілля, отримання насолоди від сприйняття. І рекламна – це повідомлення, оголошення, довідки та інформація. Створення візуальної телеіндустрії відчутно змінило ситуацію в царині художньої культури. Проте ми не завжди помічаємо, як індустрія розваг витісняє цінності високого мистецтва.
В наш час супутником телебачення став інтернет. Проте саме телебачення є одним із основних джерел пізнання художніх цінностей та інструментом популяризації мистецтва. Не виходячи з дому, ми можемо віртуально переглянути музей чи театр, послухати музику, переглянути улюблений кінофільм. Трансляція телепродуктів здійснюється наземними телепередавачами за допомогою кабельного телебачення або супутників будь-якого типу, в кодованому або відкритому виді. На телеекрані ми можемо побачити безліч програм. Програма – це об'єднана творчою ідеєю сукупність передач, яка має постійну назву і транслюється в ефірі з певною періодичністю.
Програма складається із змістовно завершених частин телепрограми – передач. Передача має відповідну назву, обсяг трансляції, авторський знак і може бути використана незалежно від інших частин програми.
Успіх телепередач залежить від естетичного оформлення телестудії. Для кожної програми чи проекту відтворюють відповідний дизайн. Щоб оформити інтер'єр, застосовують сучасне обладнання, цифрові технології, враховують телевізійні особливості.
Це потребує від дизайнерів знання художніх і технічних аспектів телемистецтва. Важливі умови оформлення телестудії – це колір, світло, організація простору. Кольорове рішення тісно пов'язане з характером телепередачі. Для програм новин оптимальним буде витриманий і строгий дизайн, не дуже яскраві кольори, щоб не відвертати увагу глядачів.
Для розважальних передач доречні широкий діапазон кольорів, яскраві спецефекти, різноманітне яскраве освітлення. Під час шоу телестудія перетворюється на яскраву театральну сцену, яка грає барвами веселки і світловими променями, адже світло – це найсильніший засіб вираження в телемистецтві.
Загальна композиція і плановість, ракурси зйомки і розміщення атрибутики, телемонтаж – все це увиразнює телепередачу і впливає на естетичне сприймання її глядачами.
Звукове оформлення на студії дуже важливе. Звукооператор намагається його зробити виразним, емоційним та відповідним загальній концепції та візуальному рішенню. Звуковий ряд на телеекрані існує в трьох формах.
Це слово, музика і шум, які можуть звучати в кадрі і поза ним.
Словесний ряд охоплює авторський коментар, дикторський текст, інтерв'ю, монологи акторів чи документальних героїв. За допомогою музики, вокальної чи інструментальної, камерної чи симфонічної, виражаються почуття та емоції героїв або самих авторів.
Іноді музика стає першою скрипкою телепроєктів. Зокрема, у документальних фільмах про оперних співаків або танцюристів, або ж у передачах про зірок естради.
Потужним виразним засобом у відтворенні навколишнього світу стають шуми. Спів птахів, завивання вітру, гул літака, кроки людини. Складно уявити звукову доріжку екранного твору будь-якого виду і жанру без шумів. Тісний взаємозв'язок окремих аудіо та відеоелементів народжує цілісний зображально-звуковий образ екранного мистецтва,
На телебаченні працюють люди різних професій. Тут створюють суто телевізійні художні продукти. Телемости, відеокліпи, телепередачі, телешоу, телесеріали. Сьогодні досить популярним є ток-шоу – екранна форма розмовної журналістики.
що поєднує ознаки інтерв'ю, дискусії, які концентруються довкола особи ведучого. В ток-шоу в студію запрошують гостей, героїв, людей, цікавих своїми вчинками, думками, способом життя. Обов'язковою є присутність у студії внутрішніх глядачів та компетентних експертів. Глядачі не завжди долучаються до розмови. Іноді їхня участь обмежується оплесками або фіксацією власної думки технічними засобами. Усе це додає атмосферу публічності і, за задумом організаторів, повинна створити в телеглядачів емоційну напругу.
Першим різновидом ток-шоу були телемости.
Це двосторонній діалог різних аудиторій або експертів з різних міст за допомогою техніки супутникового зв'язку.
Телемости і нині використовують у ток-шоу для розширення географії спілкування.
Ще однією формою телешоу є реаліті-шоу, у якому все, що транслюється з екрана, трансформується з реальної дійсності. Такий реалізм дії, що розгортається перед глядачами, дає змогу відчути себе причетним до екранного дійства завдяки інтерактивним засобам – телефон, СМС-повідомлення, інтернет. Одним із найяскравіших зразків реаліті-шоу є талант-шоу. Це телепроект, який містить цикл передач, у якому частково в запису, частково у прямому ефірі відбувається змагання учасників-конкурсантів, які демонструють свої таланти, здібності, уміння. На українському телебаченні їх представлено проектами, що є аналогами популярних у світі талант-шоу. «Україна має талант», «Ікс-фактор», «Голос країни», «Танцюють всі», «Фабрика зірок».
Це розважальні шоу, які своїми специфічними засобами впливають перш за все на емоції глядачів. З-поміж таких засобів гучні фрази ведучих, бурхливі оплески у студії та вигуки публіки, яскраві кольори, світлові ефекти, часте повторення однакових сюжетів і заставок.
Дотримання стабільного іміджу осіб журі, довгі інтригуючі паузи та обов'язкова реклама перед оголошенням важливої інформації.
Невід'ємною складовою сучасного телебачення є телевізійне кіно. Це анімаційні, ігрові та неігрові короткометражні фільми та серіали. Ці екранні твори знімають спеціально для телебачення, а не для прокату в кінотеатрах.
Тому у процесі їх створення враховуються технічні можливості телемистецтва і особливості його сприймання телеглядачами. Оскільки телеекран значно менший від кіноекрана, телевізійне кіно відрізняється від кінофільмів меншою кількістю загальних планів, відсутністю дуже деталізованих зображень. Велику групу сучасного телевізійного кіно складають телесеріали.
Отже, телебачення в нашому житті відіграє досить вагому роль. Це постійне джерело інформації і розваг, це великий світ різноманіття телепродуктів, що творяться за особливими законами і своїми специфічними засобами впливають на наші думки і почуття, а іноді і спонукають до певних дій.
У будь-якому разі не слід забувати, що світ за межами екрана живий та справжній. Тому потрібно спиратися на реальні факти, самостійно міркувати, робити власні висновки та ухвалювати рішення.